Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і є така новина, прийнято закон в першому читанні. Закон дуже важливий, я вважаю, законом буде врегульовано питання нового реєстру створення в Україні, реєстру постраждалих осіб, життю та здоров'ю яких завдано шкоди в результаті війни, воєнних дій в Україні. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. Наразі буду освітлювати цю новину. Вважаю, що вона дуже важлива і зазначу в подальшому, чому це важливо. І так, цивільні особи, життю та здоров'ю яких завдано шкоди внаслідок збройної агресії РФ проти України, отримують право на отримання відповідного відшкодування за рахунок репарацій. Оце я вважаю, що дуже важливо, чи інших стягнень з РФ, в тому числі в рамках реалізації концепції спеціального компенсаційного механізму відшкодування збитків, завданих збройною агресією. Цю перспективу в нас закладено цим законопроектом, який був 25 квітня ухвалений, в цілому прийнятий Верховною Радою, законопроект під номером 10256. Законопроект передбачає, що у разі загибелі, смерті особи, загибель, смерть якої пов'язана зі збройною агресією РФ проти України, або зникнення особи безвісті за особливих обставин, відповідне відшкодування здійснюється членом сім'ї або спадкоємцем такої особи відповідно до права на спадкування. Законопроект було зареєстровано ще у листопаді 2023 року, і закон мав набути чинності з 1 січня 2024 року. Втім, Верховна Рада з його розглядом не дуже поспішала і він ще не був прийнятий. Ну, наразі 25 квітня він тільки прийнятий в першому читанні. Може, це питання пов'язане з репараціями, які на сьогоднішній день так і не врегульовано, яким чином це все буде відшкодування відбуватись. Може, з чимось іншим, невідомо. Основна мета цього законопроекту – забезпечити збір та облік інформації про шкоду, завдану країною-агресором життю і здоров'ю українців. Це дозволить сформувати набори даних, які в майбутньому можуть допомогти довести завдану шкоду при зверненні громадян до міжнародного компенсаційного механізму за відшкодуванням збитків за рахунок репарацій. Створення реєстру постраждалих забезпечить облік видатків державного та місцевого бюджетів, які спрямовуються сьогодні на надання підтримки українцям, що постраждали від війни. У подальшому Україна планує також використати інформацію про всі види шкоди і видатки в результаті агресії Росії для отримання репарацій. Загалом законопроект передбачає створення реєстру постраждалих осіб, який визначається як автоматизована інформаційна комунікаційна система, де будуть збирати відповідні дані. Тобто, розуміємо, що таке реєстр, буде інформація до особи, яка шкода заподіяна, Ну, все це буде систематизовано, скоріш за все, будуть якісь витяги надаватись з таких реєстрів. У реєстрі постраждалих осіб забезпечуватиметься облік видатків держави та державного сектору економіки, здійснених на відшкодування збитків, завданих постраждалим особам, надання їм соціальної підтримки, а також облік шкоди життю та здоров'ю, яка була визначена та доведена громадянами або державними органами відповідно до методики, затвердженої Кабміном. Держателем реєстру постраждалих осіб визначено Мінсоцполітики, а його адміністратором та створювачем реєстрової інформації Пенсійний фонд України. Створення реєстру постраждалих осіб здійснюватиметься за рахунок фінансової допомоги міжнародних партнерів. Орієнтовна вартість створення може становити близько 2 мільйони гривень. Ну, це розповідає, що відомо за цей реєстр. Інформація, що міститься в реєстрі, може бути використана фізичними та юридичними особами, а також державою України для подання заяв та позовів до судових органів та до Міжнародного реєстру збитків, заподіяних агресією, щодо виплати компенсації за шкоду та збитки у порядку, встановленому Кабміном. Ну, тобто, я так розумію, що хочуть спростити порядок доведення самої шкоди. Якщо ця інформація буде в реєстрі, то вона буде перевірена і вона буде державою підтверджена, що вам якась шкода заподіяна, або вам, або комусь з ваших близьких. Цивільні особи, життю та здоров'ю яких завдано шкоди внаслідок збройної агресії, матимуть право на отримання відповідного відшкодування за рахунок репарацій чи інших стягнень з РФ, в тому числі в рамках реалізації концепції спеціального компенсаційного механізму відшкодування збитків. Для отримання відшкодування за шкоду життю та здоров'ю особи матимуть право особисто подати відповідний позов або заяву до судових органів або до Міжнародного реєстру збитків, заподіяних агресією РФ проти України, чи делегувати такі повноваження державі у порядку, визначеному Кабміном. Подивимось, що це буде за порядок, що він буде передбачати. Це буде цікаво, як вони там це пропишуть. При отриманні відшкодування шкоди життю та здоров'ю з державного або місцевого бюджетів отримувач такого відшкодування укладає договір про відступлення державі чи територіальній громаді права вимоги до РФ щодо відповідного відшкодування в обсязі отриманого відшкодування у порядку, визначеного Кабміном. Ну, тобто, зрозуміло, да, який порядок: ви подаєте інформацію, вона вноситься в реєстр, фіксується, перевіряється, і на рівні вже територіальних громад ви можете отримати якусь допомогу, але, отримавши цю допомогу, ви пишете, що ви передаєте право державі Україна звертатися з позовами від вашого імені і стягувати таке відшкодування в рахунок вже державного бюджету. Я думаю, десь так воно буде.
Слід зауважити, що Міністерство фінансів зазначає, що реалізація потребуватиме додаткових видатків державного та місцевих бюджетів у разі делегування постраждалої особи держави повноважень щодо подання позову чи заяви до судових органів, однак визначити обсяг додаткових видатків немає можливості у зв'язку з відсутністю вихідних даних. Ну, звісно, реєстр ще не запрацював, він ще не наповнений, тому сформувати якусь суму, скажімо так, ще неможливо. Як це буде оцінюватись, також ще не зрозуміло, але вже початок, як ми бачимо, є. Реалізація закону також може потребувати коштів державного бюджету на створення та функціонування реєстру постраждалих осіб у разі відсутності коштів міжнародно-технічної допомоги на таку мету. Ну, подивимося, яким чином це буде все відбуватись. Ще є інформація трошки щодо цього реєстру. Як вказано у законопроекті, шкода життю та здоров'ю виникає у таких випадках. І тут є перелік, як бачить це законопроект. Смерть, ну звісно, це саме найгірше, що може статися з людиною особи, або зникнення безвісті за особливих обставин, поранення, контузія, травма або каліцтво та захворювання, стійка втрата непрацездатності та встановлення інвалідності, насильство, пов'язане зі збройною агресією РФ проти України, фізичного або сексуального насильства, катування та жорсткого поводження, торгівля людьми, ув'язнення, полон, примусова праця, депортація, примусове переміщення, депортація або викрадення дітей, психічні розлади внаслідок психічної травми, втрати, смерть, загибель, неможливість виконання обов'язків щодо виховання та утримання дитини, дитиною батьків, інших законних представників дитини, втрати доступу до послуг з охорони здоров'я та лікування, втрати доступу до освітніх послуг, втрати доходу та засобів для існування, моральна шкода. Моральна шкода, до речі, її оцінити дуже складно, тому що в кожного вона своя і якоїсь встановленої цифри немає. Це я зазначаю як із практики, з тим, з чим вже стикався, ну, по інших справах, звісно. Фізичних страждань, емоційного напруження і дискомфорту. Ну, це все відноситься до моральної шкоди. Інших порушень особистих немайнових прав, що забезпечують природне існування фізичної особи або міжнародного права, прав людини та міжнародного гуманітарного права. Таким чином, це наразі вся інформація, що відома про цей реєстр. Вона є, освітлюю, тому якщо цікаво, залишайтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.